66-ту річницю перемоги у Великій Вітчизняній війні нікопольці відзначили урочистою ходою, святковим мітингом і концертними програмами. З нагоди Дня перемоги в місті реалізовано соціальний проєкт Андрія Шипка «Знаю, пам'ятаю, пишаюся». До 9 травня в межах спеціальних програм учасникам бойових дій та інвалідам війни придбано слухові апарати і мобільні телефони. Творчі колективи міста вибороли першість на міжнародному фестивалі дитячо-юнацької вокальної творчості «Пісня на біс». В ефірі програма «Нікополь сьогодні». З вами в студії Ірина Ганноцька. Мої вітання. 9 травня відзначили 66-ту річницю перемоги у Великій Вітчизняній війні. Минають роки, але ця дата залишається головною в пам'яті нашого народу. В Нікополі основні святкові заходи на честь Великої перемоги пройшли біля меморіалу «Вічна слава». Розпочалося святкування з урочистої ходи. За традицією колона формувалася біля будинку міської ради. Звідти всі учасники дійства святковим кроком дійшли до меморіалу «Вічна слава». Понад 60 років відділяє нас від подій Великої Вітчизняної війни. Але і сьогодні День перемоги залишається святом, яке разом з радістю визволення несе і нагадування про численні втрати. Вітаючи присутніх 66-ю річницею перемоги, міський голова Руслан Токар наголосив, що нащадки у неоплатному боргу перед ветеранами. Він запевнив, що влада і надалі робитиме все можливе для поліпшення життя людей, які пройшли через всі лихоліття війни.
Это значит, что мы сегодня живем. Это значит, что у нас есть город, у нас есть возможность, у нас есть дети, да, у нас есть возможность отмечать и праздновать. То есть это невозможно описать, невозможно объяснить каким-то. Мы все в неоплатном долгу. И перед теми людьми, кто сегодня здесь, сегодня их уже немного осталось. И те, кто сегодня, те, кто тогда остался на поле сражения. И сегодня какая-то маленькая доля того, что мы можем сделать, это, по крайней мере, собраться всем вместе, почтить память погибших, отблагодарить сегодня тех, кто остался еще жив, и каждый день их становится меньше. Что же касается сегодня программ, мы приняли программу, я говорил об этом раньше, вот при поддержке губернатора Андрея Федоровича, то есть сегодня единой командой. Мы вообще 400 участников боевых действий сегодня на Никопольщине за счет городского бюджета освободили от всех коммунальных платежей полностью. Есть доля государственного бюджета, льготы, тот остаток и та компенсация мы провели по городу. То есть участники боевых действий не по коммунальным платежам ни копейки не будут платить.
Руслан Токар виконав іще одну почесну місію. Вручив заохочувальну відзнаку Дніпропетровської облдержадміністрації, пам'ятну медаль за вагомий внесок у розвиток Дніпропетровської області двом ветеранам, мешканкам міста. І ще двом нікопольцям оголосив подяки міського голови з нагоди 66-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Низько вклонився ветеранам за їх подвиг і депутат облради Андрій Шипко. Він привітав нікопольців від імені губернатора Олександра Вілкула і усього депутатського корпусу облради.
Чтобы этот день состоялся, Очень много пришлось отдать. Очень много пришлось отдать и возложить на алтарь Победы. И в первую очередь я хочу от всей Днепропетровской земли, от всех депутатов низко поклониться за великий подвиг нашим ветеранам.
Також зі словами поздоровлень і найкращих побажань до громади звернулися голова Ради Нікопольської організації ветеранів Микола Авер'янов та військовий комісар В'ячеслав Пісков. Протоїрей Спасо-Преображенського собору Микола Марущак відслужив панахиду за загиблими та померлими воїнами-визволителями. Їх пам'ять також вшанували хвилину мовчання та збройним залпом. У церемонії покладання квітів до вічного вогню та меморіальних плит взяли участь представники міської влади на чолі з мером, керівники промислових підприємств, громадських організацій та вдячні нікопольці.
По-моему, самый большой праздник, который существует в нашей стране, потому что это связано с нашими дедами, это наша история.
Это святой, великий день, который должны праздновать все, кто населяет нашу страну, и не только нашу страну, а весь мир, потому что советская армия под руководством Коммунистической партии Советского Союза освободила Европу от коричневой чумы. Слава тем, кто проливал кровь, не жалея жизни своей.
Для меня, например, очень много значит, потому что я ее пережила. Все прошло через мое сердце. Поэтому, конечно, для меня это настолько великий праздник, настолько он для меня значим, что я не могу вот сюда не прийти и не отдать дань благодарности павшим и живущим сейчас ветеранам.
Як завжди, в цей день на майданчику біля обеліску працювала польова кухня і всіх охочих пригощали солдатською кашею. Скуштував армійської їжі і міський голова Руслан Токар.
Очень хорошая, на мой взгляд, каша. Тем более профессионалы в гимнастерках варят. И вон и хлопцы с воинской части. Ну, они плохую кашу сварить не могут. Поэтому супер.
І там же на майданчику грала гармонь. Ветерани співали улюблених пісень, танцювали, згадували молодість і раділи життю. Відбувся урочистий мітинг і біля обеліску слави воїнам-трубникам. Сотні нікопольців прийшли до пам'ятника висловити шану землякам, які загинули у роки війни.
На мітингу були присутні ветерани, міський голова Руслан Токар, заступник голови обласної ради Андрій Шипко, працівники трубного заводу, учні шкіл та громадськість міста. Протягом заходу згадували полеглих і живих, воїнів і мирних жителів, усіх, завдяки кому була завойована жадана перемога у Великій Вітчизняній війні 41-45 років. З вітальним словом до присутніх звернувся міський голова Руслан Токар, зазначивши, що свято 9 травня стало священним для кожного з нас. У ці дні ми вшановуємо наших рідних, земляків, усіх, хто кував перемогу на фронтах Великої Вітчизняної. Наш святий обов'язок – зберігати і передавати з покоління в покоління глибоку повагу до учасників бойових дій та ветеранів.
Дорогие ветераны, Спасибо вам за то, что наперекор всем трудностям вы несете правду о войне внукам и правнукам. Всем нам напоминаете о том, как хрупок мир и как бережно нужно к нему относиться. От всего сердца желаю вам здоровья, бодрости и долголетия. Пусть каждый из вас будет окружен вниманием, заботой и любовью. Добра и благополучия вам и вашим и дорогим вам людям. С Днем Великой Победы!
Немає жодної сім'ї, яку не торкнулося б горе. Тисячі воїнів пішли на фронт, тисячі наших земляків працювали в тилу. Відстояти мир та перемогу у боротьбі з фашистськими загарбниками вдалося ціною неймовірних зусиль та величезних жертв.
Тогда наши ветераны победили не только в вооруженной борьбе на фронтах, но и победили в борьбе против человеконенавистнической фашистской идеологии превосходства одной нации над другими. Я обращаюсь к молодому поколению. Не допустите возрождения и развития этой страшной идеологии. Пусть всегда будут в памяти потомков победители той великой войне. Слава победителям!
Сотні працівників заводу билися на фронтах Великої Вітчизняної. За мужність та героїзм у воєнні роки 11 трубникам присвоєно звання Герой Радянського Союзу. Пройшло уже більше 66 років, але події військового часу не забуті. Вони живі у спогадах ветеранів. З кожним роком їх стає все менше. Але лише здоров'я і кращого майбутнього вони бажають одне одному.
Ветеранам прежде всего здоровья, вот, благополучия.
Із тисяч тих, хто виборював перемогу на фронтах війни, 264 воїни-трубники загинули, захищаючи країну від фашистських загарбників. Їх імена викарбовано на граніті. Пам'ять про тих, хто віддав своє життя заради миру, вшанували покладанням квітів.